Нічого, навіть війна не завадить українцям продовжувати жити наповну і, звісно, кохати. Вона документує героїзм тих, хто воює.
Український вже танк, який наші воїни трофеями поблизу Ізюма.
А він один із тих, хто бореться за свободу своєї країни.
Бажайте нам удачі. Все буде хорошо.
Їх об'єднала не лише війна, а й спільне прагнення говорити правду. Дмитро та Христина знайшли одне одного через екран у віртуальному просторі, де ділилися своїми думками, переживаннями і мріями.
Моя сторінка там серед мілітарних пабліків часто фігурує, я якісь сюжети знімаю, репостять їх мілітарі, різні групи, і він десь там побачив мене в якомусь з тих ком'юніті.
Вона мені сподобалась, і я вирішив написати. Я тоді був на вишколі капітанів, це курс підвищення кваліфікації в Києві якраз. І запросив її в той же вечір на каву.
Але вже на наступний день я їхала на фронт, тому в мене було дуже багато справ, і до якихось зустрічей з невідомими хлопцями точно не було справ. І я йому сказала: ні-ні-ні, з тобою точно не піду на побачення сьогодні.
Дмитро – військовий ЗСУ, Христина – воєнна журналістка. Після того вечора, розповідають, роз'їхались у різні точки фронту, але продовжували підтримувати зв'язок щодня. Короткі повідомлення і теплі слова підтримки. Попри відстань і небезпеку, вони знаходили час, щоб почути одне одного.
Після цього я от зрозумів, що все, треба йти далі. Взяв відпустку, запросив на побачення. Ми зустрілись в Києві пішли в ресторан, там поспілкувались і далі закрутилось.
Так, після першої зустрічі офлайн почалися їхні стосунки – ніжні, щирі, сповнені тепла і сподівань на спільне майбутнє.
Діма мені дуже сподобався, бо він був максимально цікавий, в нього цікаве життя до війни було, тому що він займався високогірним альпінізмом, їздив по світу, багато мандрував, просто дуже круте і цікаве життя в нього було. Поряд з тим нам було про що поговорити, бо в нас контекст війни дуже схожий. Діма міг спокійно говорити зі мною всіма своїми абревіатурами, назвами воєнними. В принципі, оскільки я працюю на фронті з військовими, для мене там всі ці КСП, ВСП і так далі, воно для мене не є чимось таким, ой Боже, що це таке? Просто заходиш там, в голові все це маєш.
А ось Дмитро каже, для нього Христина особлива і прекрасна.
Я вже зрозумів, що пора йти далі, що це саме та людина, з якою я хочу прожити все своє наступне життя. Тому виникла ідея зробити пропозицію, а як її робити, як не в Парижі. То, знову ж таки, спланував відпустку, спланував всі попередні заходи планування. <laughs> І поїхали в Париж десь на тиждень, напевно, теж.
Так, 26 червня цього року хлопець зробив пропозицію.
А чи думала я про те, що буде там пропозиція? Відверто кажучи, ні, тому що я вже добре дуже знаю Діму. Він такий дуже хлопець стриманий, виважений і не імпульсивний в рішеннях. Ну, типу, все одно, я так собі думаю, ми знайомі на той момент десь там півроку. Думаю, ну ні, він ще почекає, напевно, трошки більше часу, щоб у нас була пропозиція там через рік. Тому у мене якоїсь навіть такої метушні внутрішньої момент, коли ми їхали в Париж, абсолютно не було.
І повернулись до України Дмитро та Христина у новому статусі нареченого та нареченої. Зараз він на Сумщині робить усе можливе, аби захищати свою країну. Виконує бойові завдання, координує дії підрозділу, підтримує побратимів і тримає оборону на передовій. А вона щодня ризикує життям, фіксуючи на камеру бойові дії, документує руйнування та передає світу правду про війну.
Зокрема, за цей час я проїхала вже декілька разів вздовж цієї лінії фронту, але найбільше свого часу я проводжу на Донеччині, де, власне, я зараз є. Так виглядає моя квартира в Краматорську. Краматорськ – це моє вже друге рідне місто, можна так сказати, тому що я тут стабільно декілька тижнів на місяць проводжу от вже майже 3 роки.
Попри всі труднощі й небезпеки, вони намагаються бачитись хоча б кілька разів на місяць, допомагають та підтримують одне одного, запалюють свій вогник кохання. Вони знають, війна коханню не перешкода, якщо серця б'ються в унісон.
Кожного 26 числа ми даримо один одному подарунки, ми якось плануємо зустрічі один з одним. І якось воно виходить, коли ти стараєшся, коли інша людина теж старається, це виходить і це працює.
Кохання, що почалось за моніторами, а продовжилось на передовій. Тепер вони разом не лише на війні, але й у житті, будуючи плани на мирне майбутнє, мріючи про прості речі – перемогу, зустрічі, вільне життя без зброї та військової амуніції.